Стихія, яка накрила Одесу, обернулася страшною трагедією. Щонайменше 10 людей загинули, серед них дитина. За кілька годин місто буквально пішло під воду, адже за одну ніч випала майже двомісячна норма опадів. Вулиці затоплені, районні мережі знеструмлені, транспорт паралізований. Головне питання, яке сьогодні ставлять собі одесити, чому міська влада черговий раз виявилась не готовою до негоди? А як ви оцінюєте роботу міської влади на рахунок підготовки до стихійних лих? Та хто має нести відповідальність за такі наслідки?
Буквально сьогодні про це говорила з друзями. Як я оцінюю? Дуже погано. Я вважаю, що вся міська влада, особливо мер Труханов і вся його організація, і вся міська адміністрація винні в цьому. Дуже легко поремонтувати ці всі ливні штуки, принаймні в тих районах, де потрібно, і уникнути такої катастрофи. Тому я дуже це засуджую, мені дуже погано, що так відбувається.
Все, що я побачила, кинуті машини на дорозі, на коліях, провалена дорога і автобус, який пішов під землю. Ну, дуже погана робота міської адміністрації. Мали би підготуватися. Я знаю вулиці, на яких живуть мої друзі, де взагалі немає стоків. Ніхто не очікував, звісно, що за один день там двохмісячна норма випаде дощу, але місто було взагалі не готове. І те, що на наступний день були ще затоплені повністю паркінги, знеструмлені будівлі, і люди не могли дістатись до робочих місць. Ну, це не окей, бо міська влада могла би організувати вихід на роботу більшої кількості працівників, щоб вранці все це вже було зроблено.
Треба розуміти, що Одеса – це старе місто і спроєктовано було вже дуже давно. І тут треба, якщо щось робити, то дуже капітально до цього підходити.
Щоб не застраювали прибережну зону нашу і не давали дозвіл на застройки всякими гаражами, що потім люди в підвалах затаплюються. Це дуже, дуже моторошно, якщо чесно. Ну, влада, да, влада винувата однозначно тут процентів на 60, на 70 точно.
Ну, я считаю, что город, наверное, немножко был не подготовлен к этому.
Ну, я вважаю, що місто, напевно, трохи було не підготовлено до цього. Це дійсно було божевілля, можна сказати, повінь. Міська влада, ну, звичайно, напевно, питати треба з міської влади.
Лише маю надію, що вони щось зроблять для того, щоб принаймні Пересип не затоплювало. А все інше, Пересип топить, каже, кожен раз, коли там 5 хвилин іде дощ, то це треба щось зробити.
Я вважаю, що міська влада повинна відповідати. <clears throat> Треба було підготувати город, перевірка усіх каналізацій <laughs> і все, що потрібно, щоб таких трагедій не було у нашому місті.